Історія цього місця сягає глибини віків. На місці сучасного храму колись існував єзуїтський монастир, а згодом – василіанський. Ченці цих орденів, віддані своїй вірі, залишили глибокий слід у історії Овруча. Однак трагічні події двадцятого століття не оминули святиню. Радянська влада зруйнувала монастир, прагнучи знищити все, що нагадувало про минуле. Лише на початку двадцять першого століття на цьому місці з'явився новий храм, який став символом відродження духовності та культурної спадщини міста. Архітектура Спасо-Преображенського храму – це гармонійне поєднання традицій і сучасності. Його куполи та вишуканий декор нагадують про багату історію. Храм став не лише місцем для молитов, а й справжньою окрасою міста, приваблюючи туристів з різних куточків України.